Уявіть ситуацію, ви посварилися з кимось, напруга, непорозуміння, різкі слова, і перша думка: може, просто вибачитись, хоча я навіть не винен. І тут починається внутрішня боротьба. З одного боку хочеться миру, з іншого несправедливо брати на себе те, чого ви не робили і в чому нема вашої провини. Про життя. Шукаємо відповіді на гострі питання. Чому ми вибачаємося за те, в чому не винні? І як зрозуміти, коли вибачення справді потрібне? Давайте відверто і чесно. Є речі, за які треба вибачатись, є речі, за які не можна вибачатись. Давайте так. Коли потрібно, почнемо з цього питання, коли потрібно вибачатись? Психологи і Біблія тут дуже схожі. Вибачення потрібно тоді, коли ваші слова чи дії завдали біль, навіть ненавмисно. Навіть якщо ви не мали на увазі, факт болю є. Тоді, чесно, вибач, я був різкий. Я не хотів тебе образити. Крок до миру. А Біблія прямо каже, шукайте миру і дбайте про нього. Іноді саме вибачення двері до цього миру. Коли вибачатись не можна. Коли це робить вас винним у тому, чого ви не робили. Коли людина маніпулює, коли це знецінює ваші почуття, коли ви вибачаєтесь тільки через страх конфлікту. Тут проблема в тому, що неправильне вибачення закріплює брехливу картину. Інша сторона думає, що так, винен ти, і наступного разу тисниме ще сильніше. Це не мир, це така капітуляція. Коли потрібно не вибачатись, а уточнити. Коли ви не винні, але хочете зняти напругу. Тоді наймудріше сказати не вибач, а я хочу миру. Давай уточнимо, що саме сталося. Мені прикро, що між нами напруга, але я не відчуваю провини в цьому. Вибач, але відверто. Я поважаю тебе і хочу розібратись, а не ображати. Це чесно, це по-доброму і це зріло. І от момент, який може багато чого змінити. Вибачення має лікувати, а не калічити. Правильне вибачення будує стосунки, неправильно руйнує вашу гідність. Ну і що ж робити? Якщо винні, вибачайтесь одразу і щиро. Два. Якщо не винні, не беріть на себе чужу провину. Три. Якщо не зрозуміло, уточніть, а не вибачайтесь наосліп. Говоріть доброзичливо, але твердо. П'ять. Шукайте миру, але не ціною правди. І трохи духовного. Біблія каже, гнівайтесь, але не грішіть. Тобто можна мати емоції, але не можна брехати навіть заради спокою. Пам'ятайте, вибачення – це сила, але тільки тоді, коли це правда. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на життєві питання. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.